тридцятип'ятирічна Наталія усе своє свідоме життя працювала на взуттєвому виробництві. Після банкрутства фірми вона та ще з десяток її колег залишилися без роботи. Жінка вже близько місяця сидить вдома, адже нове місце зайнятості знайти ніяк не може.
Я работала на обувной, и мне бы хотелось и дальше продолжать. Но я работала в Киеве. Но в наше время конкуренции фирма обанкротилась, закрылась, и я хочу работать, и все. Я трудоголик по жизни, мне надо работать. Очень мало рабочих мест. Я столкнулась с этим. Видите, нету обувной, нету мне себя реализовать.
Брак роботи відчувають на собі кілька мільйонів українців. Саме таку кількість безробітних у жовтні нарахували у Державному комітеті статистики. Утім, як зазначають у місцевому відділі зайнятості, у Переяславі навпаки спостерігається ріст працюючих людей.
Я б не сказала, що великий процент безробіття. Е, Є вакансії, які з мінімальною заробітною платою, так, можливо, якісь умови праці не відповідають вимогам людини. Ну, я хочу сказати, що середній рівень заробітної плати у нас в місті та районі складає понад три з половиною тисячі гривень. Це немалий рівень заробітної плати.
Про те, що робота є, говорять і працівники відділу кадрів місцевого заводу металовиробів, адже компанія відчуває істотний брак виробничих спеціалістів, як от фрезерувальників, слюсарів, токарів тощо. Більшість безробітних – люди з вищою освітою, які через велику конкуренцію та відсутність робочих місць не можуть знайти своє призначення. Водночас перевчатися на робітничі спеціальності не поспішають, підсумовує працівник заводу. Навіть попри те, що навчають таким професіям абсолютно безкоштовно.
Наше виробництво не має достатню кількість працівників, так я думаю, як і в усій країні. Дуже велика потреба у робітничих спеціальностях, потрібні висококваліфіковані працівники.
Як зазначають рекрутери, більшість тих, хто сидить сьогодні без роботи, це люди, які не хочуть працювати через низькі зарплати. Адже допомога по безробіттю іноді вища, аніж пропонована зарплатня. Оксана Божнюк, Владислав Шекмар, інтернет-канал «Новий погляд».